Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kinash. В цьому відео я вам покажу, як зробити дуже прикольний дім для прожиття в селі в Майнкрафт. Ну що ж, а ви на каналі Kinash. У мене ще сьогодні на творчій, це дуже хороша новина. Ну що ж, ми починаємо. Будуємо отакі от чотири колоди з кругляка. Після цього нам потрібно отако закидати їх дошками. Ось тут от у нас буде вхід, так що ми не до кінця закидуємо це дошками і лишаємо нам, тобто, ось таку от частинку, щоб зробити нам вхід. Тепер ми робимо тут от всюди вікна на один блок і зверху ставимо кусочки дерева, <laughs> тобто можна так сказати, так. Ну що ж, друзі, отак от у нас вже виходить, але я б хотів ще, знаєте, що зробити? Я б хотів зробити день, і я це вже зробив. Так, добре, давайте ми це закидаємо плитами. І вже у нас виходить простий сільський дім з старої версії Майнкрафту, бо я в селі номер 13 старої версії Майнкрафту. Ні, ну скажіть, ці села більш такі якісь. Тут не замшелий кругляк, воно гарніше виглядає. Ну, якесь легендарніше ці всі села, і в цих селах жити приятніше. Приємніше, вибачте. Так, добре, а ми тут робимо такі напівплити, щоб не мішати жити жителям, або проходити жителям, так буде точніше. Тепер ми беремо парканчики і ставимо їх от сюди. От сюди ставимо наші парканчики, друзі. Все, в нас вийшли такі парканчики. Тепер нам потрібно зламати ось ці блоки та поставити дошки, дубові дошки. Ось так в нас вже виходить. Прикольно, правда? Тепер нам потрібно зробити другий поверх. Так що ми робимо тут всюди колоди на три блока по кутах. Ось таким от чином. Так, все, готово. Тепер беремо дубові доски і ось цю от частину закидаємо повністю дубовими дошками. Повністю ось таким от чином, друзі. Тепер ми беремо і ставимо ось тут ось таким от чином також дошки. І ось тут ставимо ще по два блока з кожної сторони. Так. І тут от ми зробимо просто таке віконечко, друзі. А ось тут от дивіться дуже уважно, що ми зробимо, бо ми зробимо не так, як тут всюди. Ставимо 3 на 3 скляних панел. Так, все, готово. Тепер ми беремо не дубові дошки, я зараз їх зламаю. Так. Тепер ми беремо кругляк і ставимо його от сюди.
Можете заходити в Майнкрафт і будувати цей дім. Для цього я цей створив відео, щоб ви собі в селі збудували вам дім. Це ж так гарно виглядає, і саме головне, цей дім вписується в стиль села. Так що давайте, друзі, заходіть в Майнкрафт та будуйте цей дім. Мені здається, получиться дуже гарно. Так що так, тепер давайте зробимо нам такий, так якби, балкончик, терасу. Ось так. Тепер ми видаємо таку собі таку команду Give us barrier. Собачка S barrier. Так. Тепер ми ставимо тут от такі от нам бар'єрчики. Бар'єрчики. Можете й без бар'єрів просто поставити тут собі блок, але ви зараз зрозумієте, для чого тут потрібні бар'єри. Тепер ті бар'єри беруть і просто пропадають. І ми ставимо на них ось цю от драбину. Ось так. І виглядає набагато гарніше, правда, друзі? Тут ми вже ставимо отакий от блок. І готово. Ой, тут я нечайно поставив скляну панель. Нам тут потрібно поставити також плиту з дуба. Дубову плиту, друзі. Так. Все, давайте будувати далі. Ось так. Тут будуємо такий, так якби нам паркан, але один блок ми залишаємо. І робимо тут такий город. Зараз ми облаштовуємо його землею, бо це у нас, тобто, город. І зараз ви зрозумієте, що ми ще зробимо. Ставимо наші парканчики. Парканчики. І ставимо ось тут напівплити. Але я це зрозумів трошки пізніше, що напівплити тут не підійдуть. <laughs> Бо я озвучую це відео за кадром, мені якось так легше. Бо я вже знаю, що все буде. Так, добре, друзі. Тепер нам потрібно підняти ось тут всюди колоди і зробити дашочок з півплит. Точніше, просто з плит. Так, тепер ми тут зробимо грядочки. Спахуємо їх. Так, жителі сплять, а я ось тут роблю дім. Якось дуже тут темно, так? Так що ми спустимось на перший поверх. І я трошки вам тут зроблю монтажу, щоб вам було легше. Ось так. Бо я тут трошки протупив і записував вночі. Мені здається, тепер вам буде це більше якось видніше. Так, вдягаємо Алмазну броньку. Ну, ви можете не алмазну, це вже залежить, як ви там виживаєте. Можете взагалі незеритову вдіти, це буде теж круто. Так, ставимо наковальню і скриньки. Ось тут скриньку можна поставити все, що потрібно. Тепер ми ставимо ще ось тут скриньку і ось тут скриньку. А що от ми зламаємо, якось негарно виглядає. Все. Переносимося на другий поверх, друзі. Так, на другому поверсі ми ставимо ліжечко і по боках ми ставимо книжкові полички. Тепер ми зробимо тут скриньку. Ось так. Скрині ми поставимо ось таким от чином. Тепер ми візьмемо, друзі, дві пічки, ну тобто чотири пічки, і поставимо їх тако, зверху картину. І тут збоку теж, мені здається, можна і поставити картинку. Ось так. А, одинакові. От так. Так, тепер що нам потрібно взяти? Тепер нам потрібно взяти коврик, так? І зробити тут зелений коврик. Ну, тобто зелений. Ну, але це вже вам по бажанню. Я просто дуже люблю салатовий зелений колір. Ось так. Так. Друзі, пишіть в коментарях ідеї для відео, мені буде дуже приємно. Там пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментарі пишіть. Бачите, це вже таке відео без сценарію, просто вам показую, як збудувати. Якщо ви хочете якесь цікаве сценарієм відео, може, якусь страшилку, пишіть обов'язково в коментарях. Ну, тут, мені здається, нема що коментувати, ми просто ставимо скляні панелі. Тепер нам потрібна вода, але вона розлиється, я цього ще не знав. Але ми тут поставимо ось такий от замість плити, ми поставимо тут ось таку от дубову дошку. І поставимо її ось сюди, друзі. Ось так. Але в нас ще вона буде розливатись, так що давайте поставимо тут. <clears throat> Так що давайте тут поставимо теж. Також, точніше. Поставимо ми тут. А я щось не ставиться. Я тут не міг поставити, бо я так затупив. Так, добре, все, готово. Готово. Ну так, вроді вже готово, але нам ще потрібно поспахувати наші грядочки, друзі. Але я ще щось не подивився, нам ще потрібні дверки. Дверки. Ставимо дверки ось таким от гарним чином. І спахуємо наші грядочки. Ось так вже вийшло у нас, друзі. Так, дуже красиво у нас вийшло. Отакий у нас гарний дім получився. Друзі, дивіться, який гарний дім. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, будуйте цей дім в себе в виживанні, в себе в селі. Ну що ж, а ви були на каналі Kinash. В цьому відео я вам показав, як зробити цей дім. Ну і всім па-па!